Мы сьогодні видиме, як маса людей зайняті бізнесом. І то считає ся нечто великоє. А хто занимає ся бізнесом? Хто? Бізнесмен, чоловік бізнеса, торговлі. Они, бідні, даколи не їдять, не сплять, де бы ще вкласти, куды діло, де бы ще штось украсти, де бы штось не доплатити. І вся жизнь у чоловіка — ето свинськый бізнес, котрый забирає в нього дорогенькый час для спасіння душі, для формування сім'ї, для формування друзів, знакомых і приготовлення в Церкві Христовій до вічности. Недаром в нашому народі кажуть також, коли бізнесмен має свинськый бізнес, коли заробив першый мільйон, поміняв машину, заробив другый мільйон, поміняв квартиру или хыжу, коли заробив третій мільйон, уже заміняв жону. Заробив четвертый мільйон, поміняв релігію. І в результаті такі бізнесмены, у якых є такый, як сьогодні в Євангелії споминає ся, свинськый бізнес, они отпадають од Бога. І много раз Господь буде йти до них, даколи через гонення в бізнесі, часто з потерею бізнеса. І чоловік розумный мав догадати ся, чому то стало ся. І якщо то стало ся по волі Божій, Боже, може, ты считаєш, што этот путь тупіковый, а ты од мене забрав тот бізнес, най забирають ті злі люди, як нині привычка, усі, ко має лиш владу, посаду, ідуть дерзновенно од людей забирають бізнес без всякого суда. Тот світ, то блуд, ото всьо, та каша, в котрому сей світ ся валяє, і є слово євангельське: світ во злі лежить. І потому християнам православным не личить із тым світом цимборовати ся, потому што там є много зацепок, там є много ловушок. Коли ты попадеш в одну, в другу ловушку, більше тебе оттуда тот дух не выпустить. Сьогодні мы кажеме: Господи, в день отдання праздника Рождества Божої Матері, Ты, Господи, войшов у сей світ, щоб нам подарити свободу во Христі. Віра в Бога — то не просто членство в партії формальноє, а то жива клітка, ето кождый із нас на живому організмі церкви. І вірою во Христа Ісуса, пребывая на тому боголюдському організмі, мы не обращаєме внимання на такых там піскы єленськых Філіповичів, котрі поняття не мають ні в релігії, ні в смыслі релігії, ні в суті релігії. Мы дивимося на небо.
Звідти прийде Господь во второе пришествие Христово і зазвідає, запитає нас: почому вы, маловіры, так боялися, а думали, што Бог спить і Бог не чує, і Бог не способный остановити законодавців, котрі приймають законы заведомо злочинні? Вы думаєте, што Бог не остановить гонителя церкви? Многократно мы виділи, як останавлює Господь такого, коли забирає рідну жону, забирає дитину, або сам таки погибає у аварії. Мы то всьо виділи. Но мы не потребуєме, щоб гонителів церкви Бог так карав. Мы просто кажеме: Господи, образум їх, бо їх поведінка — то варварство, то дикарство. А мы в 21 віці да ще й хочеме йти у Європу. Мы, жителі Закарпаття, тілько у 46-му році были вырвані із європейської сім'ї держав, із європейськых народів. І мы знаєме, як важно чоловікові, котрый думає, што він європейськый, современный, уважати выбор релігії другого чоловіка, уважати чоловікову релігію. Да, ты не мусиш з ним вірити, як він, но ты можеш з ним быти знайомым, співпрацювати з ним. Но бити його, переслідувати, да ще й так, што релігіозні лідеры другых релігій пишуть жалобы проти нас, уже в высшій степені то сарказм. Як то чоловік і одної віры критикує проповідь другої релігії, да ніякых релігій не можна знайти одинаковых. Наша проповідь православна ніколи не буде понятна і розумна, доступна уніатам, раскольникам, сектантам. Но точно так їхні проповіді нам не цікаві. І мы абсолютно не ліземе у інтернет, щоб їм мораль читати, як вони то роблять з нами. Всьо видить Господь. Не спить Бог. Бог всьо видить, но просто дає нам некий момент выбора. Надієшся сам на себе, тоді програєш. А от надієшся на Бога і скажеш: «Боже, поможи мені». І там не йдеме, і там, і проблема в сім'ї, проблема з дітьми. Господи, і воїны наші на войні, Господи, і переселені не мають хыжі, Господи, і наші люди в Європі там. Не можеме їм у всім помочи, но у нас є єдно великоє оружіє, інструмент, наша молитва, і нею молимося. І ты, Божа Мати, нині отдая тобі Радость, красоту празднику Рождества Божої Матері, молимося: Божа Мати, милуй наш народ, щоб мы ніколи не забывали, што Бог не спить, Бог всьо видить, і в нужне время Бог приходить на поміч. Щоб мы й сьогодні не боялися ніякых угроз, а держалися єдинства з канонічною церквою, а у вічности віриме, вєдно зо святыми зможеме і мы по милости Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.